Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Покажу, як працює сівалка точного висіву. Зажав тіски за, сош... за сошник. Підпер трубочкою, наче вирівняв, щоб колеса по поверхні ґрунту йшли. Приблизно, бо її тіски не можуть удержати, вона нахиляється назад. Заправив у бункер кукурузки. Ну і спробував. В принципі, все працює. Поставив коробочку, щоб випадало. Прокрутив, перевірив. п'ять зернин на метр випадає. На один оборот колеса п'ять зернинок. Я думаю, що це буде пісня. Якщо вона все посіє так, як положено, то це буде як золото. Так, крутим. Дивимося, як вона бере, наче зернинки там і не видно, а зернинка там є. Воно його доводить до віконечка і наче туди випльовує. Якщо там воно два взяло, воно його должно зараз скинуть. Так, скинуло. Тепер дивимося за той зернинкою. Тільки хопа, і туди. Ну як швидше вести, то воно ж швидше буде туди й бринькать. Опа. Опа. Хоп. Хоп. Ну, коротше, працює. Чик. А, буває, буває, як захвачує, аж отуди якось, наче не, не під лапку, а отуди. То буває випадає. Ну, можливо, можливо, треба було апарат трошки нахилити вперед. Якби побачити, як він стоїть на сівалці, мені б наче б я його трошки нахилив. Ну, воно, звісно, тут приварено, але можна буде на болтиках. Якщо буде багато пропусків, можна буде на болтиках, наче підняти його сюди вгору, трошки провернути. Значить, треба в конструкції заложити, щоб ще була гільза, отут кругла, наружна. І можна було весь апарат провертати у гільзі без зміни геометрії. І буде взагалі пісня. Ну, а так, в принципі, досить таки непогано. Чик, чик. Хе, красота.
То це ж вона вже створена з того, що викинули. Уже на смітник. І воно працює. А якби нове як працювало. М, Понятно, що там вже є вироботка на цих на пальчиках. Не так воно вже тримає, бо воно ж уже не одну тисячу гектар, мабуть, посіяло перед тим, як у смітник піти. Ну, така от ситуація. Так, і тут ще якась є щілинка. Зараз подивлюся, може під, підтягнути трошки гайку, щоб воно його придавило ближче сюди. І буде працювати. Ну, отакий от получився апарат точного висіву. Все, пишемо коментарі. Всім пока.